Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий документ Конституція України. Як називається головний закон України?
Конституція.
Так, вірно. Яке свято ми відзначаємо двадцять восьмого червня?
День Конституції України.
Так, вірно. Для чого потрібна Конституція України?
Щоб усі громадяни мали право на життя та свої права.
Та які є права громадянина України в нашій державі?
Ми маємо право на життя.
Ми маємо право на освіту.
На відпочинок. На лікування. Ми маємо право на висловлювання власної думки.
Ми маємо право на ім'я та громадянство.
На відпочинок. На лікування.
Ми маємо право на захист від насильства.
Ми маємо право на ім'я та громадянство.
Давайте закріпимо зараз наші знання та які права ми проговорювали з вами, ви закріпите на даному фліпчарті. Так, що таке Конституція України?
Це основний закон держави.
Так. Коли була прийнята Конституція України?
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Так, вірно. Яка мова є державною в Україні згідно з Конституцією?
Українська.
Так. Чи має дитина право на освіту за Конституцією України?
Так.
Так.
Так, вірно. Дякую всім за участь. Пам'ятайте, що кожен з вас має багато прав, але також важливо пам'ятати і про свої обов'язки. Адже саме від вас залежить майбутнє України сильної, незалежної та вільної.